Вітаю, шановні друзі! Наші депутати продовжують залякувати українських чоловіків в Україні і за кордоном неіснуючою кримінальною відповідальністю. Або, можливо, це дійсно правда, і вони щось готують для нас. Ми розберемо це в цьому відео і в наступному. Але спочатку, друзі, підпишіться на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх подій і слідкувати за моїми новинами. Забиваєте в телеграмі адвокат Демченко Юрій, 3 прапорця і підписуєтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. Про що я хочу сказати? Нещодавно вийшло цікаве інтерв'ю члена оборонного комітету Верховної Ради, депутата Олександра Федієнко. І воно досить було велике, цікаве. Там депутат розповідав і про те, що нібито Німеччина, Польща не задоволені українськими чоловіками, що вони не виконують свій громадянський обов'язок. Хоча Федієнко, мабуть, не знає, що в Німеччині передбачено право на відмову від військової служби зі зброєю за переконаннями совісті. Але, ну, мабуть, йому це невідомо. Не знаю, хто тут в Німеччині таке каже, Федієнко або кому кажуть, але мені здається, що це більше політична гра зі сторони депутата Федієнка. Але є речі, які він сказав і які зараз розійшлися в багатьох засобах масової інформації. Що це, залякування чи готування українців все ж таки до більш гірших наслідків? Виданню «Телеграф» на запитання журналіста, чи не отримуємо ми постійний потік людей, які будуть сплачувати штрафи за неоновлені дані, депутат Федієнко відповів: «Я не думаю, що це системно. По-перше, розмір штрафу збільшується. Мова йде про штрафи у розмірі близько 25 тисяч, близько 50 тисяч гривень. Не кожен зможе сплачувати такі штрафи, які будуть передбачені. Точно не буде потоку штрафів. По-друге, згідно з адміністративним кодексом, після певного штрафу людина може бути притягнута до кримінальної відповідальності». Що, Федієнко? Яка кримінальна відповідальність після першого штрафу? Чи після певного штрафу? Про що ви кажете, господи? Ви би хоч би порадились з юристами. У вас же ж там в Верховній Раді куча юристів. Ну порадьтеся, перш ніж таке закидати в ефір. Навіщо ви це робите? Для того, щоб залякати українських чоловіків? Ну ви їх вже не залякаєте нічим. Ви лише втрачаєте свою політичну репутацію. І да, друзі, я вважаю, що ми повинні пам'ятати всіх політичних героїв, які боролись за права звичайного народу. Про це потрібно пам'ятати. І от депутат Федієнко, він один із них, із цих героїв.
От, що я хочу сказати Федієнко? Я не знаю, який у вас там адміністративний кодекс, і я не розумію, про який адміністративний кодекс цей Федієнко каже, от, але не передбачено адміністративним кодексом кримінальну відповідальність після штрафу. Це повна юридична маячня. Навіщо це робиться? Я можу припустити, що тільки з однією метою, щоб ті люди, які не розуміють цього, щоб їх просто залякали, і вони боялися, і просто йшли, виконували вказівки влади. Тобто таке звичайне політичне залякування, да, для тих, хто нічого не розуміє. Але, друзі, ви дивитесь мій канал, і ви розумієте, і вмієте розрізняти правду від юридичної маячні, яку несуть деякі політики. От, тому пам'ятаємо про це. Більше того, друзі, мабуть, Федієнко забув, що притягнення до відповідальності за одне ж і те ж саме правопорушення неможливо. Якщо є за відповідне порушення вже адміністративний штраф, то не може бути ніякої іншої відповідальності. Або йде штраф, або йде кримінальна відповідальність. А от питання, чому сказав він саме про кримінальну відповідальність після штрафу? А чи не вказує це на те, що влада готує прихований сюрприз для українських чоловіків? Це можливо, це можливо. От. І враховуючи останні зміни, про які ще ніхто з вас не знає, про які ніхто не анонсував, це абсолютно виглядає реальним. Я про це розкажу в наступному відео, друзі. Тому, друзі, з повагою, всього вам найкращого, знайте ваші права.